Це одне з львівських відділень Укрпошти. Тут, як і в інших відділеннях, з четвертого грудня можна отримати виплату тисячу гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Це можуть зробити ті, хто отримає пенсії через Укрпошту.
На що плануємо витратити? Там писали, що можна купити туалетний папір, журнали і оплатити комунальні послуги. Ну, очевидно, напевно, на все це і витратимо.
Також зимову є-підтримку можна отримати у листоноші. Це можуть зробити пенсіонери та люди з інвалідністю.
Оформляти цю допомогу для, для отримання її в Укрпошті не потрібно. Ми отримали вже списки готові наших клієнтів, які будуть отримувати, власне, цю тисячу від Міністерства соціальної політики. І нашим клієнтам просто потрібно або дочекатися приходу листоноші, або з'явитися у відділення в день, коли їм будуть виплачувати пенсію. Ця тисяча, вона не виплачується готівкою. Її можна використати для оплати комунальних платежів, для купівлі продуктах, продуктів в рамках національного кеш, програми національного кешбеку, для здійснення передплати.
Усі, хто отримає пенсію через Укрпошту, можуть отримати тисячу гривень у день виплат. Працівниця пошти Леся Фарйон розповідає, у перший день оформлення тисячі черг немає.
Люди звертаються, питаються. Е, ну, переважно хочуть всі платити за комунальні послуги. Ну, світло, газ, вода. Хто за чим? Ну, кажу, більшість, можливо, ще е, придбати нас товар або переплатити пресу, поповнити рахунок, але люди більше схильні на оплату комунальних послуг. Вони переходять, отримують пенсію і тоді підходять до нас, звертаються, чи можливо от таку послугу, що ми їм надали.
За словами Андрія Даниліва, через Укрпошту програмою «Зимова єПідтримка» на Львівщині зможе скористатись близько ста п'ятдесяти тисяч людей.
Я от хочу запитати, як правильно це оформляти. В мене син на фронті. Ну, і я, відповідно, би віддав на воєнних.
Я навіть не знаю, бо дуже маленький, маленький обсяг, на, на чого, на чого можна отримати.
Ну, пенсіонер знайде, на що тисячу потратити при мінімальній пенсії дві тисячі сімсот.
Тисячу гривень у відділеннях Укрпошти можна оформити до кінця лютого. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.